Доброго дня! Сьогодні ми в селі П'ятигори Тетіївського ОТГ, 10 хвилин від Одеської траси. Велике село з розвинутою інфраструктурою. Будинок сьогодні, який я вам пропоную, побудований в 80-х роках, знаходиться на тихій вулиці. Вулиця асфальтована, жила вулиця. Забор плоский шифер, ворота профіль металічний. І ми заходимо у двір. Будинок цегляний, утеплений, пластикові вікна. Ось такий будинок, шифер. У будинку 3 роки ніхто не проживає. Загальна площа ділянки 30 квадратів, 30 соток. Приватизована, боргів немає. Село гарне, протікає річка Молочна. Є багато магазинів, базар, школа, Укрпочта, Нова почта, проходящі маршрути, маршрути в сторону Києва. В будь-який час можна сісти і доїхати до Києва. Будинок на 2 входи. І ми заходимо з парадного входу. За будинок господарі хочуть 20 тисяч доларів плюс торг. Веранда, металічні нові двері, бронедвері, плитка, пластикові стелі. Ну, нюанс один, там покололася стіна. Тут вікно дерев'яне, прямо кладова. Будинок можна розглянути, як на мене, на дві сім'ї. Тут можна зробити ванну кімнату окремо, ще другу, тому що в будинку ще є. Так, і заходимо ми в коридор.
Поклеєні шпалери, обої поклеєні. Тріщин я не бачу. Тут на полу лінолеум і трохи плитки. В хаті паркет. Наліво кімната. Якщо власників не цікавлять меблі, які тут в будинку, їх заберуть. Всі питання по тому, що лишається в будинку, що не лишається в будинку, все вирішують з власником будинку. Пластикове вікно і виходить у двір. Тут паркет трошки зіпсований, не трошки, а зіпсований. Так, навпроти велика кімната, теж поклеєні обої. Будинок приблизно 100 квадратів. Теж на полу паркет, диван. Диван майже новий, я б сказала. Парове отоплення, в будинку є газ, вода. Повертаємося назад в коридор. З коридору ми заходимо в прохідну кімнату. В цій кімнаті один час тут була велика вода, дощ ішов, і ринва перевернулась і обмила стіну. І оце так вона отсиріла і отпала штукатурка. Цю проблему вирішили, але воно вже не підтікає, але стіна залишилася такою. Це все вирішується, кого руки до роботи привчені, все це можна виправити. Направо в нас ще одна кімната прохідна.
Будинок великий і в цьому селі нерухомість коштує чималих грошей. Ще раз нагадую, до Києва приблизно 145 кілометрів, 140, до Білої Церкви 60-65 і 10 хвилин до траси Київ-Одеса. І ще одна спаленка. І ми виходимо у кухню. Проходимо дві кімнати. І у нас ось така кухня. Теж пластикове вікно, пляма на горищі, холодильник. Все це ви обговорюєте з меблями, з власником будинку. Тут лінолеум. Це ніби як столова. І заходимо в другий вход, ось на вулицю. І тут така кухня.
Там була колись така політика Совєтський Союз, що
Газова плита, тумбочка, пральна машина, котел,
труби оцинковані, та й вже не знаю, по скільки років, 20.
плитка на підлозі, потребує ремонту кухня.
Нічого не ще. Колись і бесідка там стояла. Ще як був трошки молодший, то
І ми проходимо далі. Тут ремонт не закінчений. Такий коридорчик. Із коридорчика вхід у ванну кімнату. Є каналізація і воду господарі включали, вода біжить. Є місце для умивальника і для унітазу.
І ще далі проходимо. Тут як комора, як літня кухня. Миші пошкодили трошки тут стіни, тому що вчасно не забрали зерно. Якось так. Тут стоїть піч, грубка і ще ось такий нюанс. Це ніби як прибудова, власник не знає, чи там від коміна затікає, чи якогось другого. Ось такі. За будинок просять 20 тисяч доларів. Ну і, звісно, торг ніхто не відміняв. Криниця у дворі,
Ми теж в кадр попали.
вхід на горище,
Да. А, напишуть потім в газеті, що ось оці купили хату. Не напишуть.
вхід на горище, погріб.
Думаємо, думаємо, да.
Погріб глибокий,
50 грам налью, якщо я
сходи не дуже великі, зручно по них проходити. Ось такий пічурка. І погріб величезний, я вам скажу, 4 на 5 десь. Вибачте, не взяла я фонарика. Ось такий хлівчик, можна його як літню кухню. Тут кролики тримали, є клітки для кроликів, для курей. Вхід на горище. І город. Город здається в оренду.
А у вас там через двір заїжджати? Там можна виїхати? З цієї сторони можна виїхати.
Вон видно по стовпчиках і аж до дерев. І так само, де засіяна пшениця,
Ми думаємо, да, ми так думаємо, бо ми просто
це рівний город. Отакий у нас сьогодні будиночок. Літня кухня теж поштукатурена, точніше хлівчик.
ми ніколи над ним не думали за село.
Ось такий у нас будиночок.
Ні.
Понравилось, да. Оце ж я через що так задумався.
До нових зустрічей. Слава Україні!
Ні, просто чому що знаєте, там народу,
Телефон упав. Також є тут фруктові дерева,
знаєте, якось все таке наче підходить.
гойдалка
І це ж через що ми так наче
і вон заїзд. Ось такий на сьогодні будиночок. Кого зацікавила дана інформація, я даю номер телефону, зв'язуйтесь і, будь ласка, уточняйте, що вас ще цікавить. До побачення!